Ну, той же інститут дослідження війни, Вашингтонський, американський, він сказав, що ці дії біля Лисичанську та Сєвєродонецьку наших збройних сил дали можливість сковати великі сили Російської Федерації, а потім ми зробили відхід, і після чого вони втратили там велику кількість людей, техніки, а ми зберегли свої сили, зберегли військовослужбовців, БК і, ну, все, що треба для війни, і потім це дало нам змогу наступати в інших напрямках. Те ж саме зараз відбувається біля Бахмуту. Принципово тактичного значення, це навіть Інститут дослідження війни каже, тактичного значення цей населений пункт з військової точки зору немає. Він, скоріш за все, має емоційне та політичне навантаження, тому що Російській Федерації дуже потрібно зробити хоч якісь, показати якісь переможні дії, тому вже півроку там відбуваються бойові дії, але вони просунутись, захопити це місто, ну, не в змозі, поки що, принаймні. Я думаю, що наші Збройні сили, це не є велика таємниця, вони будуть триматись там до останнього, наскільки це буде можливо, враховуючи ті втрати, які несе ворог, і, на жаль, які несемо ми. Якщо він там зосередить, я маю на увазі ворог, дуже велику кількість техніки та військовослужбовців, і нам буде безсенсово втрачати життя наших людей заради того, щоб це місто залишилось під нашим контролем прямо зараз, я думаю, що ми зробимо так, як ми зробили в Лисичанську і Сєвєродонецьку. Поки що нам вдається сковувати дуже велику силу ворога, і вони там несуть, ну, колосальні втрати. Так що я думаю, що це діє дуже правильно. Чи залишиться це місто українським? Воно обов'язково залишиться українським, але якщо нам треба буде відійти на певний час для того, щоб не втрачати людей та техніку, я думаю, що це зветься тактична оборона в статутах Збройних сил, тому ми можемо це зробити. Принципове, ще раз, принципове тактичне і військового значення цей населений пункт по великому рахунку немає. Так, там знаходяться наші люди, це є, їх треба захищати, вони не хочуть потрапити під окупацію, але війна є війна, і там треба робити правильні кроки для того, щоб врешті-решт досягнути перемоги, а не перемогти саме в якомусь одному населеному пункті. Ми маємо виграти війну, а не війну, а не боротьбу за якусь там висотку чи за якийсь населений пункт, навіть якщо це Бахмут. Ну, хоч це трошечки звучить так воно жорстко, але, ну, це війна, вона жорстока.